Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Хто в пошуках для дружини, дівчини хороший автомобіль, ми маємо його. Ось такий Peugeot триста вісім, перепрошую, в гарному червоному кольорі, на протезних легкосплавних дисках, хороша гума, по кузову все гарненько, парктроники перед-зад, до того ж це звичайна бензина один і шість та на автоматі. Ось такий гарний вигляд має. Гарна оптика. Багажник також вмісткий, додатково встановлений килимочок, поличка також присутня, все повністю є в комплекті. З цієї сторони також дуже гарненький вигляд. Перейдемо в салон. В салончику маємо ось такі приємні чехольчики на сидіннях в гарному кольорі, темно-червоному. Дверні карти без зауважень, все чистенько, гарненько. Комплектація, до речі, досить непогана. Попереду також все в ідеальному стані. До речі, є підігрів передніх сидінь. Ці карти також зауваження не бачу, гарна панель. Зараз робимо детальніше вам з'єднання комплектації. Гарна оптика. По комплектації повний електропакет, також підігрів, автосвітло, сенсор доща, пробігу всього-навсього сто дев'яносто тисяч кілометрів, ем, кермо оздоблене шкірою, всі знають управління мультимедією Peugeot і Renault під кермом, автоматик присутній, робимо запуск, двигунчик працює без зауважень, все чудово, помилок жодних немає. Мультимедіа гарна, клімат-контроль двохзонний, тут маємо бортовий комп'ютер. В принципі, на повсякденне користування це те, що треба. Автомат переключає без зауважень. Задня коробочка також без ніяких шарпань, все в порядку. Так що можу цілком рекомендувати даний автомобіль. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є в нас в наявності, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізинг, тому не зволікайте, чекаємо на вас. п'ятнадцять відсотків авансу, кому в лізинг, і полетіло на такі красуні. Або за повну, також без жодних проблем. Тому чекаємо на вас, Хапай Авто на Хапай Авто.